Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Сулиць, в ефірі телеканал Н1. Добрі новини. Світ. Підсумки тижня. У Фінляндії пропонують вигнати Росію з ООН, реформувавши Радбез організації. Президент Фінляндії Олександр Стубб пропонує реформувати Раду безпеки ООН, скасувавши право вето однієї держави та призупинення членства для тих членів організації, які беруть участь у незаконній війні, такі як в Україні. За словами Стубба, він планує оприлюднити свій план на Генеральній асамблеї ООН, яка відбудеться наступного тижня в Нью-Йорку. На заході збираються обговорити склад Радбезу. Крім цього, лідер Фінляндії пропонує збільшити кількість постійних членів з 5 до 10, включивши одного з Латинської Америки, двох з Африки та двох з Азії. Радбез покликаний підтримувати мир у світі, але геополітичне суперництво завело його в глухий кут з низки питань. Йдеться, зокрема, про війну на Близькому Сході та повномасштабне вторгнення РФ в Україну. Як зазначається, штати, які мають вето на рівні з РФ, Китаєм, Британією та Францією, підтримують надання місць Африці. У Польщі відбудеться український кінофестиваль. З 21 по 27 жовтня у Польщі пройде фестиваль Ukrainian Nine Festival Film Movie. Під час заходу покажуть понад 60 українських фільмів. Це єдиний фестиваль у Польщі, який присвячений виключно українському кінематографу. На екранах продемонструють документальне, ігрове та короткометражне кіно. Стрічки оцінюватимуть журі з Польщі та України. Також фестиваль відвідують близько 50 акторів, режисерів, продюсерів та журналістів. Як зазначають у Держкіно, на заході буде спеціальна секція про кримських татар і перегляд фільму «Додому» режисера Нарімана Алієва. У Канаді відкрили крамницю з українськими хендмейд-виробами. У Торонто відкрили магазин, де представлені автентичні вироби українських митців. У крамниці представлені український одяг, ювелірні вироби, товари ручного виробництва, подарунки, вишивка і декор. Все це роботи понад 50 українських митців. Відкриття магазину відбулося разом із найбільшим українським фестивалем в Північній Америці BWV Toronto Ukrainian Festival. Очікують, що цей фестиваль відвідає близько мільйона людей. Крамниця буде працювати до 25 грудня цього року.
Neuralink Ілона Маска створила технологію, яка нібито поверне зір сліпим. Імплантат отримав статус революційного пристрою. Neuralink Ілона Маска створила технологію, здатну повернути зір навіть сліпим від народження. Вона вже отримала схвалення від управління з контролю за продуктами та ліками США. За словами творців, на перших етапах у такого зору буде низька роздільна здатність, як у восьмибітної графіки Atari, але з часом він перевершить природній. У перспективі розробка дасть змогу бачити в інфрачервоному, ультрафіолетовому або навіть радіолокаційних діапазонах. Міністерство охорони здоров'я США присвоїло BlindSight статус революційного пристрою. Такою міткою виділяють пристрої, які забезпечують лікування або діагностику небезпечних для життя станів. Вона спрямована на прискорення розробки пристроїв. Два реактивні двигуни. У Канаді побудували автомобіль потужністю понад 18 тисяч кінських сил. Райан Маквін, який живе в Канаді, побудував перший у світі автомобіль з двома реактивними двигунами Rolls-Royce Insanity Jet Car. Автомобіль видає божевільну потужність понад 18 тисяч кінських сил. Здалеку творіння Маквіна виглядає як сильно модифікований Феррарі. Однак при ближчому розгляданні стає зрозуміло, що кузов Феррарі тільки надає конструкції вигляду автомобіля. На створення автомобіля пішло 17 років, а потім вдарив ковід, який зруйнував усі плани вивести автомобіль на траси. Після 2 років довгого очікування Маквін нарешті почав демонструвати своє творіння і тепер націлився на позначку в 645 км на годину на Insanity Jet Car. Країни Європи вимагають від «Газпрому» 20 мільярдів доларів за непоставлений газ. Щонайменше 19 компаній з 11 європейських країн подали позови проти «Газпрому» через порушення газових контрактів. Загальна сума позовів досягла 18,5 мільярдів євро або ж 20,5 мільярдів доларів. Найбільший позов на 13 мільярдів євро подав німецький концерн, який раніше був головним клієнтом «Газпрому» в Німеччині та співінвестором проєкту «Північний потік-2». Компанія, що закуповувала в Росії 20 мільярдів кубометрів газу на рік, вимагала компенсації багатомільярдних збитків від припинення постачання. У червні 2024-го Стокгольмський арбітраж повністю задовольнив її позов. Ще близько 1 мільярда доларів вимагає RWE, німецький імпортер газу, який отримував 1 мільярд кубометрів щороку.
Французька Engie подала позов до арбітражу, вимагаючи від «Газпрому» понад 300 мільйонів євро. В Австрії, яка продовжує купувати російський газ, що покриває близько 90% її споживання, найбільша енергокомпанія ОМВ подала позов на суму 575 мільйонів євро. У Фінляндії позов подав концерн «Гезум», в Італії енергетичний гігант «Ені». У Польщі позов на 1,5 мільярда євро подала компанія «Європолгаз», що управляла польською ділянкою газопроводу «Ямал-Європа». У Чехії претензії за непоставлений газ висунули Net4Gas і Innogy Energy. Перша вимагає 113 мільйонів євро, друга – 78 мільйонів. У Швейцарії газові трейдери DXT, Commoditex та Expo Solution подали позови на загальну суму майже 1 мільярд євро. А у Нідерландах 275 мільйонів євро вимагає від «Газпрому» оператор газотранспортної системи «Газанія Транспорт Сервіс». У Словаччині з «Газпром» судяться ЗСЄ «Енергія» і Вишодословенська енергетика, а в Болгарії національний газовий оператор «Булгургаз», який вимагає 400 мільйонів євро за розірвання контракту. У Європі з'явилася перша країна, де електромобілів більше, ніж бензинових авто. Норвегія є одним з найбільших виробників нафти та природного газу, але її мешканці пересідають за кермо електрокарів. У Норвегії оголосили, що кількість електромобілів на дорогах країни перевищила кількість бензинових авто. У цій європейській країні 2025 року планують повністю відмовитись від автомобілів, що працюють на викопному паливі. За даними Норвезької дорожньої федерації, з 2,5 мільйонів зареєстрованих приватних автомобілів 754 тисячі є електричними, у порівнянні з 753 на бензині. Наразі кількість дизельних автомобілів залишається найбільшою – понад мільйон, але й вона починає зменшуватися. Нагадуйте, що мене звати Марго Асаулець, в ефірі телеканал Н1. Добрі новини, світ, підсумки тижня. Гарного перегляду!